Намисто із кербару. Анна Стаднік. Через прозорий жовтий камінець проглядався берег і пінисті хвилі. Отак примружиш око, і з'являється масна картинка, мов через рибну юшку дивишся. Он тобі скелясті стіни, що висять кам'яним профілем над розбурханою південним вітром водою, і жменька голих сосен, покручених, як старечі пальці. Камінець гладенький і плаский, майже овальний, як лик обраної богом Танри, Аджей-Іп. Аджей-Іп. Кримськотатарська. Дивовижна, неймовірна. Для неї я збираю кербар. Кербар. Кримськотатарська, бурштин. Серед вогкого піску, якщо добре поритися, можна його знайти. Здебільшого камінці дрібні, як козячі бебряшки, але мені іноді щастить натрапляти на такі гарні, як сьогодні. Продолубаю отвір, нанизаю на нитку, і буде для обраної Аджей-Іп дарунок – намисто із кербару. На весь Деніской ніхто такого не має. Деніской – кримськотатарська дослівно море, село. У нас так заведено – дарувати коханим особливі прикраси. Якщо дівчина носить твій подарунок, то це ознака взаємної симпатії. Ой, ну звісно ж, Аджаїб ніколи не зійде до простого селянина. Хоч моя сім'я має будинок з 4 кімнатами, корову, 2 кози, шовковичний сад і город, цього недостатньо, аби сподобатися їй. Я пам'ятаю той світанок, коли її обрали. На свято народження весни усі мешканці Деніскою затемно зібралися на широкому піку гори Дах-Ільк і розвели височенне багаття. Дах-Ільк, кримськотатарська, перша гора. Молоді дівчата стали навколо ватри й чекали, доки полум'яні язики сягнуть хмарної ковдри і розбудять небесного бога Танри. І многоликий запитає у місяця, сонця, зірок, землі й води, а вони вкажуть на молоду дівчину, яка буде звертатися до них з подяками чи просьбами. Вони виберуть ту, котра не впустила у своє серце зло, котра здатна віддано служити, котра зможе переспівати всі молитовні пісні й має приємний голос. Напередодні сільська рада визначилася зі списком претенденток, і всі вони, завмерши, потай, сподівалися прийняти таку важливу місію.
Сім'я обраної на 5 років звільняється від податків, а сама дівчина на весь цей час переселяється до храму, де її доглядатимуть та навчатимуть проводити обряди. Чи варто говорити, що більш поважної роботи для молодої дівчини годі й шукати? А коли вона звільнить покої храму для нової обраниці, то завидні наречені оббиватимуть поріг її домівки. Односельці у нас жартують, що батьки колишньої обраниці швидко лишаються без солі. У кримських татар є звичай: якщо дівчині не подобається наречений, то під час сватання вона готує йому каву із сіллю. Такий собі натяк на відмову. Чекали довго, аж піднявся вітер і почав бешкетливо розкидати іскри та прибивати вогненний стовп до каменю. Дівчата полохливо мружилися, прикриваючи долонями лиця. Довгі спідниці й накидки тріпотіли, мов лискучі крильця бабок, а тугі коси хлистали тонкі талії. «Невже богам не до вподоби дівчата?» – тихо мовив Джелял Ага. Односельці сердито зашикали на чоловіка. Доки перші промені сонця не торкнуться піка, заборонено говорити. Ніхто не має права перебивати Боже Слово, нехай воно і не буде вимовлене. Навіть вітер був розлютився і щосили дмухнув на дівчат. Найкращі, найдостойніші претендентки схилилися й обхопили себе за плечі, а з найвищої злетіла багряна феска. Вона блиснула золотою вшитою квіткою мигдалю і зашаруділа під ноги малої Мавиї. Мавия, кримськотатарська, буквально синьоока. Тоді вона була малою Мавиєю, бо народилася передчасно. Її мати не чекала на пологи, а збирала виноград у саду Джелял-Аги. Лози вродили як востаннє, і він щедро частував сусідів синіми гронами. Загубившись серед виноградника, жінка не одразу зрозуміла, що зараз з'явиться її первісток. Бідолашна не могла покликати допомогу і, дякувати богам, впоралася сама. Як же здивувалися Джелял-Ага і його дружина, коли їм на терасу породілля винесла немовля, та таке маленьке, що могло вміститися у двох чоловічих долонях. Кілька тижнів до молодої матері приходив сільський лікар. Після кожного огляду він хитав головою і цьокав язиком. Казав, слабе маля, але очі такі сині, незвичайні. Дивитися безпомічно. Моліться, Мерієм Ханум, може боги зглянуться і лишать її на цьому світі.
Дівчинку назвали Мавия, але мати вигадала ще одне – Аджаїб. У нас так заведено перейменовувати дитину, щоб допомогти їй одужати. А прізвисько «Мала» причепилося до неї пізніше, через низький зріст і хирляву статуру. Тож мала Мавия підняла феску і, прикриваючись рукою від холодних поривів, піднесла її власниці. Та щойно дівчина стала у коло до претенденток, з-за тяжкої хмарної завіси пробився промінь і освітив її обличчя. Односельці затамували подих, ніби боячись сполохати ранковий жмут світла. Одна думка дзигою крутилась у головах. Як слабе дівча могли вподобати боги? Та вона ж ледь 17-ту зиму зустріла. Мавию провели вниз під звуки домбри до храму Беяс-Ев. Беяс-Ев з кримсько-татарської «Білий дім». Поки рухалася процесія, кедри вітали обраницю шелестом хвої, а модрини хитали гіллям, від чого шишки, схожі на трояндові пуп'янки, чіплялися за накидки селянок. Солов'ї радісно заливалися, заглушаючи шелест прибою і гомін людей. Хмари прогнав той самий вітер. Він попрямував до моря бавитися з хвилями. Обряд посвяти тривав 3 дні. Не для очей простих селян те видиво. А коли всі приготування завершилися, то нам представили вже не малу Мавию, а обрану. Де поділася квола дівчина з рідкими кісками й поцяткованою шкірою? Де та Мавия, яка сахалася вуличних собак і ховалася у затінку свого двору? Де хвороблива худорба, що робила її схожою на городне страшило? Пишна вишнева сукня з оксамиту і вишитий нагрудник сиділи на ній, наче вона все життя носила святкові шати. Тьмяні сині очі тепер сяяли, ніби їй під повіки боги насипали зоряного пилу. Вуста полум'яніли, як плоди гранату. Перед односельцями біля стрілчастої арки храму стояла справжня обрана, поцілована сонцем дивовижна Аджаїб. На її білому лицю з'явилося мною небачене усмішка. Вона осяяла площу перед храмом, і стіни з черепашнику здалися ще більшими. Я стояв серед натовпу, і ноги мої не хотіли йти. Я тримав миску з інжиром і шкодував, що в ній плоди, а не самоцвіти, які можна було б подарувати Аджаїб. Я посміхався як блаженний, і було однаково, що подумають люди. Щось у грудях стисло й залоскотало, і тепер я ні їсти, ні спати не можу.
Вона вкрала мої думки і поселилася в них. День починався з приємного марення, щоб навскісним поглядом краєчком білосніжної накидки торкнулася мене. Щоб стати босою ногою у її маленький слід, лишений на березі після молитов удячності нашому морю. Не підступитися було до неї, бо прекрасна Аджей Іп завжди у супроводі жерців виходила із храму, а лише здалека подивитися, крадькома. А ввечері, рахуючи зорі, з прочиненого вікна я співчував місяцю, що він не такий яскравий, як лик обраної. І сни, бентежні й медові, заливали мої очі. У них я сиджу біля неї, на піку Дах-Ільк. Аджей Іп співає для мене тихенько, і вартові мене не женуть. Не карають за те, що посмів самовільно опинитися так близько і заволодіти увагою обраниці Танри. Якось я рибалив з човна, заховавшись між високими валунами. Вийшов удосвіта, щоб наловити бичків на сніданок, але мав іще одну мету – побачити Аджей Іп. Казали, що вона вже кілька днів не полишає БСФ. Сподівався недарма, скоро почув мелодійний грудний спів і тоненький дзвінкий голосок. Я сперся на гладкий валун і визирнув до берега. Вони стояли по коліна у воді, обрана попереду, чотири жерці за нею. Підіймали руку вгору й отак, з простягнутими до неба долонями, кланялися в пояс, не забуваючи звертатися до моря. А коли завершили обряд, вийшли на берег вперед спинами. Аджей Іп спіткнулася і нахилилася до черевичка. Здивована, підняла камінець, усміхнулася йому і, перемовляючись зрештою, підкинула його та й спіймала. Вітер доніс до мене дзвінке «Який гарний кербар!». Дорогою до храму вона роздивлялася камінець, радіючи знахідці, мов дитина. Того ранку сім'я не дочекалася сніданку. Досі соромно перед батьками. Я рачки повзав по піску у пошуках кербару. Ладен був кожну піщинку перевернути, аби порадувати Аджей Іп. Не знав тоді, що його хвилі виносять. А тепер знаю. Об'ємне намисто тягнуло донизу кишеню. Довгенько ж я його робив. Перевів чимало вовняної білої нитки з материного мотка. Старався, щоб камінчики щільно влаштувалися один біля одного, щоб застібка кріпилася міцно, щоб зручно було защепити й розщепити. З того дня вже п'ятий молодик зійшов, але воно було того варте. До намиста я прив'язав записку зі своїм іменем і просьбою прийняти дарунок. Відчував себе злочинцем, поки збирався до Беєс-Еву. Мене назвуть злочинцем, якщо помітять. Упіймають біля храму в нічний час. Порядні люди вже відпочивають перед прийдешнім робочим днем.
Ільк-Кузь дарує щедрі врожаї, і треба добре працювати, аби смачно зимувати. Ільккузь, кримськотатарська, вересень. Переконавшись, що вдома всі сплять, я вислизнув у вікно і попрямував під шовковичним гіллям до городу. Серце у грудях танцювало хоран, але поспішати не можна. Хоран – швидкий народний танець кримських татар. Хай вулиці освітлював лише тоненький серп, та краще лишатися непоміченим. До храму від мого дому десь 1500 кроків, і кожен наступний викликав хвилювання, острах, бажання повернутися додому, бігти швидше, щоб дістатися бажаного. У скронях стукало, кажуть, це через кров. Я ніби вина наглитався, так мене п'янило повітря, насичене ароматами хвої й флоксів. А коли побачив верхівку Беяс-Еву, то став, пригвинчений до землі. У вікнах її покоїв горіло тьмяне світло. Храм – найвища будівля в Денізкої, у самого підніжжя Дах-Ільк. Велика зала для парафіян завжди відчинена, щоб прийняти будь-кого, хто шукає прихистку у Божому домі. Але вище підійматися можна лише жерцям, обраній та її помічницям. Тому я, оминаючи вартового, за стрілчастою аркою обійшов храм збоку. Черепашник шкарубкий, де-не-де надщерблений і майже до даху щільно оплетений диким виноградом. Він і став моїм спільником, поплічником, моїми сходами до її вікна. Я комашка, кобілек, що бездумно летить на світло вночі. Кобілек, кримськотатарська, метелик. Тремтячими руками перебирав гнучкі лози, вибираючи найміцніші, продирався до третього поверху. Наді мною височила башта, мов німий наглядач, вона вп'ялась у мене темними очницями вікнами. Через неї боги спостерігають за нами, а може, бачать і мене, чекаючи на хибний рух, щоб потім покарати за зухвалий вчинок. Згори донеслися голоси. У її покоях розмовляли жінки. Одна з них визирнула з вікна і прислухалася. Певно, шелест винограду її збентежив. Я припав до стіни й принишк. Одне слово помічниці, лише один сигнал, і мені лишиться тікати звідси світ за очі. Шкода батьків, то й ганьби вони не переживуть. У нас так заведено нести відповідальність за усіх членів родини і сусідів. Навіть жебраків. Не можна лишати людину сам на сам з бідою. Моя ж біда – усмішка богів.
Жадана й недосяжна. Хто ж знав, що я її побачу на устах Аджаїб? Стиснуті пальці геть затерпли. Здавалося, що трохи й зірвуся. Та помічниці набридло стояти біля прочиненого вікна, і справи ще не всі були пороблені. Після молитви місяцю треба приготувати обрану до сну. Я чув плюскіт води і м'який шелест тканини. Піднявшись на півтулуба вище, мені вдалося обережно зазирнути у покої. Прикритий напівпрозорою фіранкою, я бачив неймовірне. Одна жінка чесала коси Аджаїб, друга загортала її у темний халат. Замість того, щоб покласти тихенько мішечок із намистом на підвіконня та піти, прилип до виноградних ліз. Без пишної спідниці й вишитого нагрудника, прикрита лише цупкою рядниною, проявилася її худорба. Коли лице Аджаїб обтерли водою й олією, зникло сяйво. Вуста зблідли й злилися зі шкірою. Вичесавши коси, зняли кілька густих пасом, лишивши тоненькі жмаки волосся. Вони знімали з обраної божественну красу. Я дивився на малу Мавию, ту саму, яка сахалася вуличних собак і ховалася у затінку свого двору. У роті зробилося гірко. То я, щоб не закричати, вкусив гроно дикого винограду. Сльози змішалися з терпким соком і стікали по підборіддю. Як боги могли так помилитися? Боги могли так помилитися? У вікнах вежі відбивалися зорі й тоненький серп. Крива посмішка. Не за цим я йшов сюди, але дістав, певно, по заслузі. Вигадав собі мало не нову богиню, забувши, що то така ж людина, як і будь-хто в Деніскої. Через прозорий жовтий камінець проглядалися сиві хмари із грайка чайок. Отак примружиш око, і видно, як масні промені гладять морську поверхню, схвильовану вітром. Камінець гладенький плаский, майже овальний, як сонячне коло, що ховалося за обрій, прощаючись ненадовго зі світом. Я дістав намисто із мішечка і щосили, розкрутивши його на пальці, кинув згори дах ільк у темну воду. До намиста я прив'язав записку зі своїм іменем і просьбою до Суї-Ясе прийняти подарунок. Суї-Ясе – тюркське, антропоморфні духи, господарі води.